Добрий, добрий день добрим, добрим людям. Пише Сашко Лірник чудові казки, які можна слухати як дорослим, так і малим. І одна з його казок називається «Казка про вдову Ганну Шулячку, чорного козака і страшне закляття». На околиці нашого села, якраз над річкою, жила собі вдова Ганна. Чоловік її був добрий і славний козак Шуляк, та загинув у бою з татарами. Зосталася Ганна сама з маленькою дочкою Явдошкою. Тож люди на селі так і звали Ганну Шулячкою. Лишилося у Ганни невеличке поле біля високої могили, пара воликів та на згадку про чоловіка коралове намисто, яке він привіз їй з далекого походу в Туреччину. Гарне намисто, 12 разків червоних коралів, ціни неміряної. Ганна була молода і вродлива, та ще й роботяща, але хіба багато жінка без чоловіка зробить, а орати, сіяти треба. Тяжко Ганні орати, воли не слухаються, плуг важенний, леміш у землю не лізе, ноги за ріллю чіпляються. Помучилась так Ганна до ночі, та й вклалася спати з Явдошкою на возі. Заснула Ганна, як у воду впала, тільки очі заплющила і вже спить. А вранці прокинулась, що за чудосія? Усе поле виоране, засіяне і заскороджене. Воли розпряжені, сіном собі ремигають, ярма понакривані, та ще й казанок із кулишем на багатті кипить, укипає. Подивилася Ганна кругом, поза кущі позаглядала, нікого не видно. Приїхала вдова додому та все дивується, хто поле виорав. А вдома дивиться, за ніч хтось тин підправив, ще через ніч хтось дрова нарубав, так ніби хазяїн у хаті з'явився. Уже Ганні й страшно і цікаво, хто ж це по ночам у неї хазяйнує, та знаку не подає. Пробувала Ганна підслідити гостя нічного, але тільки ніч наставала, то такий тяжкий сон на вдову находив, що нічого не чула аж до самого ранку. Уже й місяць минув, і другий, а в Ганни все ніч у ніч хтось порядкує. Пішла Ганна до ворожки. Розповіла про таємничого гостя, та їй каже: «Візьми, доню, в руку, затисни великодню крашанку, що у церкві святила. Та й не візьмуть тебе чари, і ти не заснеш, тоді й побачиш, хто до тебе вночі приходить».
Зробила Ганна, як ворожка веліла. Взяла в руку крашенку червону, сіла в садочку під яблуною та й чекає. Село поснуло, тихо стало, на місяць хмарка насунула. Коли це дивиться Ганна, заходить у двір козак високий, ставний, красивий, в руці спис тримає, а на поводі коня веде. Козак увесь в чорному, шапка на ньому чорна, керея чорна, шаровари чорні, тільки лице біліє та очі горять. Устромив козак списа в землю, припнув до нього коня, а сам жупана чорного шовкового скинув. Рукава засукав та й заходився криничку підправляти в садочку. Та так гарно й вправно, робота ніби сама робиться, сокира в руках аж співає. Задивилася Ганна на козака, замилувалася, такий гарний, роботящий, а під ранок заіржав кінь, копитом забив, козак у сідло скочив та гей з двору. З того часу стала Ганна вночі козака піджидати та нищечком підглядати за ним. Сподобався він їй. А якось уночі козак той чорний лагодив ясла в хліві. Під ранок скочив на коня та й поїхав. А Ганна вранці подоїла, а молоко скисло. Ох, думає Ганна, щось тут нечисто, раз молоко від нього кисне. Побігла Ганна знов до ворожки і розповіла, як є. Ой, доню, недобрий то знак, каже ворожка, це вже якась нечиста сила до тебе внадобилася. Зроби от що, придивись, де він тобі до двір входить, як вночі зайде, ти на тому місці на землі хреста намалюй. Нечистий такий закон має, якою дорогою зайшов, такою й вийти мусить. А той хрест козака не пустить, тут його й впіймаєш. Тоді дізнаєшся, хто він. Тільки ж гляди, не впусти його. Діждалася Ганна ночі та й чекає, коли чорний козак з'явиться. Опівночі заїздить той у двір, коня припнув і до роботи взявся. А Ганна тишком-нишком до воріт пробралася і на землі хреста намалювала. Під ранок кінь копитом забив, заіржав, козак в сідло скочив і до воріт. А в воротах кінь дибки став, наче на стіну наштовхнувся. Козак глянув, а на землі хрест намальований. Зблід козак ще дужче, глянув на подвір'я і побачив Ганну за діжкою. Отак ти, Ганно, мені за добро моє платиш, каже козак. Згубити мене надумала. Ні, козаче, не хочу я тебе згубити, а тільки хочу знати, хто ти, чому мені допомагаєш і чого ховаєшся. Чи не буде мені біди якої від тебе?
Ні, Ганно, не буде тобі біди від мене, а тільки не можу я тобі розказати про себе. Та, видно, доведеться, бо ти як хреста не зітреш і мене ранок застане, то загину я без сліду. Давно те діялося. Гнала наша сотня татар, багато ми їх посікли, та ще більше не встигли. Зупинились на ніч у цьому лісі, а мене лишили на чатах. Повкладались, поснули козаки. А я натомився та й задрімав, стоячи, на списа спершись. А серед ночі наскочили татари-ординці недобиті, посікли, порубали сонних запорожців. Тільки я й лишився. А отаман наш за те, що через мене вся наша сотня полягла, помираючи, закляв мене страшним закляттям. Щоб я світу білого не бачив, і щоб сонце на мене не світило. Так відтоді лише вночі, у темінь я можу по світу ходити, а вдень мушу ховатися у тій високій могилі, де мої братчики порубані лежать. Тільки на сонці я з'являюся, згорю, спопелю в ту ж мить і пропаду навіки. А тебе, Ганно, я примітив, коли ти поле орала біля могили козацької, і полюбив тебе одразу. Через те й ходжу до тобі помагати. Та й сам я за роботою скучив, за життям людським. Вислухала вдова чорного козака, і так їй шкода його стало, що вона заплакала. Їдь, козаче, не тримаю я тебе. Треба було тобі зразу мені все розказати, відкритися, бо й ти мені любий став, а тепер бачу я, що не бути нам разом. Стерла Ганна хреста, а козак із конем щез, бо сонце вже сходило. Відтоді чорний козак більше до Ганни не приходив, а вона все сумувала та про нього згадувала. Літо проминуло, настала осінь. Якось задиміло, загорілося село з трьох боків, орда татарська за ясиром полоном примчала. Не встигли козаки за шаблі вхопитися, як татари купами навалилися, по четверо, п'ятеро на одного. Хоч як билися хлопці наші, а таки не сила впоратися. Хто порубаний лежить, хто стрілою побитий, а хто сирицею скручений. А татари вже по селу женуться, людей арканами ловлять, хати підпалюють, люди ховаються, хто куди може, а татари по дворах і по грибах нишпорять, полон шукають. Уже ординці до Ганниної хати добрались. Ганна вхопила Явдошку на руки і побігла ховатися у вплавні на річці.
Перебрела через воду і зайшла в очерет острівець, сіла і сидить тихенько. Туди ще люди прибилися, всі сидять, не дишуть. А на березі крик чути, татари то одного, то іншого схопили, і все ближче і ближче їх алалакання чути. А Явдошці холодно стало, і вона заплакала. Як Ганна не вмовляла дочку, та все плаче і плаче, маленька, не розуміє. Тоді Ганна розірвала своє намисто коралове драгоцінне та й стала по одній намистині у воду кидати. Дивись, Явдошко, бовть водичка, бовть, бовть. Поки намистинки падають, Явдошка дивиться і не плаче. Ось уже один разочок коралів скінчився. Ось і другий, п'ятий. А як остання намистинка в воду бовтнула, Явдошка знов заплакала. Тут уже татари почули, та й в очерет людей знайшли і похапали. Пов'язали татари ясир і погнали чорним шляхом у Крим. Добралися ординці до лісу з полоном і зупинились ночувати біля могили. Весело їм добре, багато полону захопили, та й козаків не видно, не чути, нема кому на татар напасти та ясир відбити. Стемніло зовсім, затихло все. І раптом така втома на всіх напала, такий сон зморив, що всі поснули. Тільки Ганна не спить. Бачить Ганна, наче тінь чорна носиться межи татарвою, то один схопиться зі сну та впаде, то другий, а як устигне ятаганов вихопити, та не встигне замахнутися, вже на землі лежить, чорною кров'ю підпливає. Придивилася Ганна, аж то її козарлюга на коні поміж ординців літає, увесь в чорному, його й не видно. Майже всіх татар-нападників поклав козак, ще й з десяток лишилося. Аж тут сонце сходить. Треба козаку зникати, бо згорить, а він тільки Ганні всміхнувся. Вусом повів і шаблю міцніше стиснув. Зійшло сонце, посхоплювались татари, побачили чорного козака і кинули всі на нього, хто з арканом, хто з луком, хто з ятаганом, а козарлюга колесом носиться, лином збивається, вітряком крутиться, від стріл шаблею відмахується, аркани на списи ловить, ногами ятагани вибиває, закрутив, завертів татар кругом себе, один з десятком справляється, побив, положив усіх, а мурзу їхнього на списа підняв. Ганна очі руками затулила, глянути боїться, як козак горітиме. Коли чує, люди радіють, дивиться, стоїть перед нею її любий, жупан порубаний, шапка стрілою пробита, увесь в ранах, і сміється. А сонечко на нього світить і нічого його поганого не робить. Обійняв козарлюга Ганну та й каже: простився мені гріх мій, пропало страшне закляття, тепер будемо ми разом.
Бо хто крові своєї за людей не шкодує, хто за правду грудьми встає, хто землю свою боронить, та ще й любить вірненько, того шабля не тне, чари не беруть, і кулі від нього відскакують. Ой, ти станеш шабелькою, а я з кулаками. Ой, щоб слава не пропала межи козаками. Вдячна Сашку Лірнику за прекрасну казку. Хай їх буде більше і казок, і козаків, і слави нашої української. Вдячна, що слухаєте. Дякую.